Тривога в центрі столиці. Чотири пожежно-рятувальні підрозділи та сорок пожежних примчали в середмістя Києва, аби врятувати двадцяти п'ятьох працівників торгового центру, які опинилися у вогняній пастці.
За тактичним задумом виникла пожежа в офісному приміщенні на шостому поверсі.
Це не справжня пожежа. Рятувальники просто вчилися приборкувати червоного півня у будівлі, де перебувають багато людей. Подібні навчання у столиці проходять нерідко. Адже кожен власник підприємства у разі виникнення небезпеки хоче бути впевненим у тому, що його майно буде захищене та врятоване. І, як показали навчання, люди можуть бути спокійними. З моменту надходження сигналу і до повної ліквідації умовної пожежі в торгово-розважальному центрі минуло тридцять п'ять хвилин.
Чотири цистерни у нас залучено, дві автодрабини, спеціальний автомобіль газодимохисної служби, штабний автомобіль.
Всі врятовані, а полум'я погашене. Окрім ліквідації пожежі, працівникам офісу пояснювали, як треба себе поводити під час займання до приїзду рятувальників.
По-перше, дії людей у будь-якій ситуації – це, перше, не панікувати і, по-друге, слухати оголошення або людина, яка уповноважена відповідати за пожежну безпеку на даному об'єкті.
Тож до прибуття рятувальників уникайте паніки та контролюйте свої дії задля порятунку власного життя.